Продається затишна однокімнатна квартира площею 35,3 квадратних метра в самому центрі Харкова, всього за 400 метрів від Центрального парку, на вулиці Весніна. Квартира щойно після свіжого ремонту, готова до заселення та створення нових спогадів. У квартирі залишається вся необхідна техніка та меблі: пральна машина, пилосос, кондиціонер, колонка для гарячої води, плита, холодильник, кухонні меблі, вбудовані шафи, тумба під телевізор та зручне ліжко. Простора ізольована кухня та світла кімната надають максимальний комфорт для життя. Будинок класична сталінка, відомий своєю міцністю та високими стелями. Квартира знаходиться на першому поверсі, а вікна виходять на зелену придомову територію, огороджену парканом, що створює затишок та захист від міської метушні. У будинку також є офіційне укриття, що забезпечує додаткову безпеку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає житло в центрі з відчуттям спокою і затишку. Не втрачайте можливості придбати цю чудову квартиру.